Всім добрий ранок. Вітаю з Днем прапора українського всіх. От. В общем, що я вам хочу сказати. Вчора були в центрі по ділах, а в мене вже закончилось сало, і в мене вже починається ломка. <laughs> Прийшли до китайців, а вони, видать, теж наш праздник празднують. Ну, не знаю, якихось у них два дня вихідних було. Сьогодні вони відкриваються. Ну, вчора думав, якщо наваримо борщу на такі гарні, знаєте, ці, е, як воно взяли, ратичку цю. От, якщо наварити на ній борщу гарного, то може я сьогодні сала не захочу. Ага. Я ще більше сала захотів, то треба зараз поїхати купити. Та й не тільки сало, там, в общем, без, біля корабля е, в центрі, там і картошка, і цибуля, в общем, як не странно б це звучало, для мене до сих пор це дико, що именно в центрі е, в рази все дешевше, ніж десь, даже у нас тут, у, на- у цих е, албібеків, якщо купляти, там, допустим, картошку, цибулю, якщо ти по рублю знайдеш, е, то вона вже така підпорчена. Ну, по дев'яносто дев'ять копійок. От, вони продають. А там, ну, прям одна в одну, що цибуля така, знаєте, хороша, що, що картошка. Е, п'ять, п'ять євро п'ять кілограм. Того і того в сіточках продається. О, тому зараз треба поїхати купити і сало ж купити обов'язково, бо без сала куди? Без сала нікуди. Я на цих полуфабрикатах не вивозю, я маю в виду на цій курятині, всякій хренятині, воно мені, ну. Та що, тим більше, що це зараз за курка пішла, як кипятком залив, як мівіною, вона вже готова. Ні, то, то не моє блюдо. Якщо б ще б хоча б ото домашнє, знаєте, як ото півень там йому скільки два-три года, його як кинув в ту каструлю, вариш, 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 воно ще тягаєш того, того карачка таку, що крепше, чи, чи те, чи те карачок, чи твої зуби. От, і такі в два пальця жиру зверху плаває. А це ж навіть воно, та, короче, не та вже курятина, не це. Ну хоч сало, як сало у китайців, оце. Та я думаю, якщо вони два дня були вихідні, а сьогодні тільки відкрились, то є два варіанти. Або там буде зараз все свіженьке, гарненьке, або буде якесь за, за, завалявшеся, там, знаєте, обвітрене, або не буде взагалі ніякого. От за це я переживаю більше всього. Але що, ну, жара вже трохи спала, вже не так жарко, як було раніше. Ні, ще жарко, звісно, але, знаєте, тридцять це вже не сорок. От, під ранок то вже вкриваємося. Так ми на полу на, на кухні і живемо. Понравилось нам. Холодильник рядом, що ж, балкон, свіжий воздух, от, птички чирікають. Цей.
То під ранок вкриваємось вже, бо тако двадцять два, двадцять один, о, то простиню вкриваємось. Ну що, поїхали в центр, подивимось, що там робиться. Очкозавр. <laughs> Бачили людей, які бояться в ліфті їздити?
Славік.
Ладно, не буду прикалуватись. Хіба що трошки може. Бух! Все, приїхали. Виходь. Да, яка хочеш. Ну і вообще поговаривают. Ну, я думаю, що не просто так про це кажуть. Що сюди, якщо прийти зранку, в часа чотири ранку приїхати, в чотири, в п'ять, то у рибаків можна тут купити рибу дешевше, ніж де-небудь. Ну, понятно, що це ж перший із е, перші руки. От, то тут саме дешевше. Потім скупляють у них, розвозять по магазинах, а там уже з магазинів ще далі. Ну і в общем. Тобто, ого, ну диви, який крупняк пливе. От, то, ну, на, я риба не сало, то я із-за риби в чотири ранку просипатись не буду, звісно. Ну, от, це її треба так любити. Це Юля може, да, встати, поїхати за рибою. Я ні, я. <laughs> Ішли туди за салом, ось оцей кущ, поняли, що шевелиться, дожидається людей, а потім лякає. Йшли туди, Юля аж підскочила. А я добре думаю, що я не поняв, то на фоні її я виглядав як мужик. Бу! <laughs> О, виглядав як мужик, а я представляю, щоб я роздуплився, шуганувся, вискочив би Юлі на руки. Ото було б сміху. Я не знаю, вони знімають збоку чи ні. Ой, коротше, треба ще картошки. Купили сало на чотирнадцять євро, такий гарний кусок. Але трошки видно, що два дня воно лежало, обвітряне, да, таке воно якесь. Ну нічого. Да, це я показував, що кораблик. Зараз підемо купимо картохи, цибулі і поїдемо додому. Ось що, дивіться, хопа. п'ять євриків. Цибулька п'ять євриків, картошечка. І все.
Славуня зробила вам очередну закуску із баклажанів. Тільки в мене ж уже посуди нема. Так що завтра вона вже буде готова. Накриваю я її і в холодильничок.
Так, ну звідси ми вам ще Геную точно не знімали. А знаєте, в чому прикол? Там ті парковки, де ми обично стоїмо, забиті, але якщо ви шарите, якщо ви вже в місцевості орієнтуєтесь, то оказується, навіть в Генуї, в центрі города, де просто уйма, тьма, я не знаю, людей, туристів і все. Дивіться, це криша парковки. Ми припарковані етажом нижче, але дивіться, скільки свободних місць.
На парковці дві машини всього-навсього. А ті там стоять в очередях, скажи там. Ждуть часами, щоб хтось, щоб цей, ну, і то, я по суті, я розумію, що на сонці не хочеться ставити машину, але все-таки як-ніяк тут якийсь є тіньок. І по большому счету в кожній машині є кондиціонер. Якщо ти йдеш на цілий день гулять, то яка тобі різниця, де вона стоїть? Так, ну зараз вам піду сам город покажу. Це так, тут просто тільки піднявся, зараз дойду туди до краю та й зніму Геную. Так, ну і погнали. Обзор цього муравейника. Ще звідси ми його не знімали ніколи. Дивіться. Вся Генуя. Ну це ми на криші зараз, ви ж поняли, да? Хто вже трохи орієнтується, то зараз отам китайський ресторан, куди ми ходимо на суші. Ось о, карандаш біля маминої роботи. Ну і маяк отой же ж, тільки що я вам знімав. Достопримечательность. Дивіться, який корабль, це його видно тільки, скільки там верхніх три етажа, а в ньому там щось я считав, чи сімнадцять, чи вісімнадцять поверхів. Ну і так от. Ну, єдине, що криша, да, якщо б десь би так, щоб криші цієї не було видно, то було б Геную краще видно. Але, в принципі, і так непогано. Ех, сонячні панелі. Автоматичні, бачите, вони за сонцем чик-чик-чик крутяться, регулюються. Та й все. Розпаковка нах. Короче, дивіться і рішайте самі, що, як це правильно називається вже. Старість, жадність, я не знаю. Як правильно, я називаю це мозгами. Дивіться, бараболька. Ну, одна в одну має. Порченої немає, десь там підбивши. Я до чого це веду? Тому що ось тут у нас, де по дешевці можна купити, то там треба вибирати, бо воно це. І так вообще. По чому картошка в Лідлі?
По рубль з копійками. Ну,
Нічого себе з копійками там.
ні, сама дешева е, євро вісімдесят дев'ять.
Євро вісімдесят дев'ять сама дешева, а там уже і два сорок є кіло, там чи цей. Ну, в общем. З цибулею та сама історія. По-моєму, сама дешева у Албібеків, да? По рубль сорок дев'ять, якщо на развес брати.
Угу. Так.
А там пошло до два п'ятдесят. Ну, в общем, п'ять євро, п'ять кілограм. п'ять євро. Цибулька вообще, дивіться, така плотненька, одна теж, ну, є крупніша, є мілкіша, але дуже хороша.
От, то есть, вже посчитали, скільки ми зекономили. Якщо купляти не по євро, а по два, середня ціна два. Ми взяли по рублю. Тобто десять євро вже зекономили. За сало я вообще мовчу. Adidas, Adidas. Там воно тоньше є, прям таке сало-сало. От, зверху тільки м'ясом помазано, знаєте. От, тут таке. Ну, в общем, сьогодні, да, вибор був невеличкий, бо вони були два дня вихідні, і воно таке, ну, видно, що воно лежало два дня десь в холодильнику, в морозилці. Нормально, не розстраюйся. Отак от я скажу. Е, по чотири, по чотири п'ятдесят, да? Средняя ціна, опять же, шість дев'яносто. Так вообще сім дев'яносто, шість дев'яносто. Ну і от, посчитайте. Тут ми зекономили скільки, хай там сім-вісім євро, тут десять. Та й тако до двадцяти євро на секундочку. Що, на дорозі не валяються ж, правильно? О, наверно, все-таки це жадність. Або старість. Або мозги. Ладно, самі рішайте, що це. Надо буде, як е, буде у них свіжий завоз, там сала, ратичок, всього цього, язиків, поїхати і затаритись нормально. Ну, поки місць так, просто. Е, все-таки в центр є смисл їздити. За парковку я заплатив рубль сорок. Е, час. Пожалуйста. Вот вам і арифметика. Якщо їхати за кілограмом картошки, да, нема смисла. А якщо ти вже за походом грузишся, як ми обично, саме в цей раз так по-скромному, бо я ж кажу, не було з чого вибирати. Обично ми там кілограм е, п'ять-десять сала. От. Ще щось раніше не робили, треба буде в следующий раз брати отако десять кілограм сала, плюс три, хай перекрутять зразу, е, якщо воно таке го, прям де більше м'яса, цей, хай перекрутять нам на фарш кілограма три-чотири, потім там цибульки, картошечки. Цибулі, ну що це, я не знаю, хто як употребляє, нам це, ну я знаю, на пару-тройку тижнів точно хватить. От. Картошка, ну, в зависимости, да, що від неї, з нею робити. Якщо десь суп-борщ, то хватить надовго. Якщо пюреха там якась, чи жарити, чи ще щось, ну, наскільки там, два-три рази. Та й нема, але все одно ти ж не їсиш одну картошку постійно. То есть, скажімо так, на тиждень скупилися. От. Та й таке.